Тут така жара. Так, давайте щось робити. Є, мені потрібна якась помощниця. Чи помощниця? Привіт, іди сюди. Завжди всяку ерунду знімаєш. Давай, хоч поработай. Скажіть, будь ласка, які у вас сьогодні плани на вечір? Розмовляйте, я розумію, що обід <laughs> не прийшов, сил немає, але ж розмовляйте. І трошки ближче підходьте, будь ласка, бо бачите, артист настільки великий, що можна здалека не побачити. <laughs> Давай, давай, роздягай, що ти? Це ж шоу почалося. Курточка недорога, беріть.
Давайте я потримаю, а ви. Давайте, я потримаю.
Фамілія.
А ви фоткайте.
Я вже продав курточку.
Так? Ну, о, господи, слухайте, так я виглядаю, як, як пан президент ваш, так? <laughs> В такому ж наряді. Доброго дня, мої шановні відпочиваючі. Я дуже радий сьогодні вас бачити в Трускавці. Тут завдяки Богу і Зе Се У трішечки спокійніше, так? І можна трохи перезавантажити мозок. І сьогодні я приїхав до вас не як артист, а як, знаєте, лікар. Сьогодні я привіз для, до вас дуже файну українську програму. Ви чуєте, як я вже балакаю українською мовою?
Да.
Боже!
Гарно.
Знаєте, <laughs> давно кошок сажу. В мене одна кошка з Закарпаття, з-під ларька привіз. Вона все знає, все розказує. А другу з-під Бучі у циган отобрав. Ну, так, так і знаю. Так ось, сьогодні я привіз до вас дуже файну українську програму. Будь ласка, не прогавте час, тому що сьогодні, знаєте, не так як концерт, як музична психологічна підтримка. Така терапія. Тому що від печінки є пігулки, від голови є пігулки, для е, чого все є, ви знаєте, я ж бачу, ви з досвідом. <laughs> Це мої всі. А ось душу українську, ну і також і мою, може вилікувати тільки творчість, тільки спів. Не просто ж кажуть, що українці співоча нація. Тому я вас прошу, сьогодні я спеціально взяв програму такі пісні, які ви знаєте, спеціально для того, щоб ми, знаєте, не кожен може піти до психолога і розповідати про свій біль. Українська душа може вийти в поле, в ліс і стати і заспівати.
Ну давай. Ну зачем толкать? Вибач, друг, вибач.
Ні, он класний, класний, самий лучший.
Ну добре, да.
Самий найкращий. Давай за мною, бити його!
Хайде.
Він повертається.
Думаєте, я не знаю, що так зробить?
О, пішов.
Це ж Боженька послав, щоб я не задавався, то я стою перед вами, як зірка. А я ж просто маленький клопік. Так ось, знаєте таку пісню «Ой у лузі»? Всі знають, навіть той е, здоровий чоловік. Добре, давайте зробимо так. Давайте спробуємо такий біль, який у нас, що після нашого виступу відправимо на Красну площу. Домовились? Ну, Трускавець лікує. Давайте зробимо це. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Так, ясно. Значить, сьогодні я вас запрошую і доспіваємо всі куплети. Ну, але ж заспіваємо так, знаєте, з всієї сили своєї. Заспіваємо так, щоб українська душа трохи розвернулася. І я вас прошу, співайте від всієї душі. Я знаю, що сьогодні хтось піде на побачення, хтось піде до мене на концерт, на, на лікування, я знаю. І я вам бажаю сьогодні, щоб сонечко і тільки гарний настрій був, не залежачи від чого чи від кого. Хай все буде добре, хай щастить. І вам від моєї мами привітання. І ви знаєте, що Євген Літвінкович вже чотири роки в чорному списку того усатого таракана, тому що я проукраїнський, як кажуть. І ми з мамою вже, да, не бачилися чотири рочки, все чекає. Але ж вона знає, чого чекає. Вона знає, що колись ви підтримали маленького білорусика просто так, від свого щирого серця. А зараз моя черга. І тому я з вами до самого кінця. А потім уже поїду к мамці на дачу, <laughs> на шашличок. Давайте заспіваємо пісню «Мама» для вас. Ой, слухайте, знаєте, думаю, я йшов сюди, вже давно тут не співав, <laughs> і думаю, я дуже хвилювався. Я тільки з потягу, я ще, бачите, по одягу не зрозумів, що тут жарко, холодно, що. І я дуже хвилювався перед вами заспівати, як ви тут всі. А прийшов той чоловік, він же від Бога прийшов і штовхнув мене. Я думав тільки про нього. Я не думав, що переживати за вас. Тому дякую вам, кожен з нас вчитель. Тому сьогодні за гарним настроєм, за самим душевним концертом приходьте, поспілкуємось, поспіваємо, десять слізиночку пустимо, ви знаєте, я можу викрутити. <laughs> Так що просто приходьте. Саме дешевий концерт, ще по дев'ять гривень може... Нема? Вже нема. Тільки по двісті п'ятдесят. <laughs> До зустрічі! Дякую вам всім! Гарного дня!
Так, де той шахрай? Куртку верни. <laughs> Я вибачаюсь. Дякую вам.